Книжка номер 3. Долина Зеленої Тіні. Було похмуро. Зранку на подвір'ї йшов дощ, а в будинку Марка і Соломійки панував дивний настрій, наче хтось вимкнув кольори. Соломійка сиділа на підвіконні й мовчки крутила в руках своє улюблене сердечко підвіску. Марко кинув оком на сестру і скривився. «Може, припиниш на мене ображатися? Я ж не винен, що тато похвалив мене за контрольну». Соломійка стискала підвіску дедалі дужче. «А мені тато нічого не сказав. Хоч я теж старалась. Ніхто не помічає, як я стараюсь». Марко відмахнувся. «Та перестань. Іди зі мною дивитися мультик». «Не хочу!» – вигукнула Соломійка і вискочила з кімнати. І тільки кіт Мурчик підійшов і вилизав Маркові руку, наче кажучи: «Не журись, брате». Увечері діти прийшли до дідуся і сиділи біля нього. Дощ стукав по даху, немов хтось кидав горохом. Дідусь задумливо сказав: «Бачу, ви сьогодні сваритесь. Це недобре, бо сварки іноді відкривають двері у долину зеленої тіні». «Це де таке?» – пробурмотів Марко. «Це місце, де живе тінь, яка живиться образами, заздрістю та сумом. Вона робить людей ворогами. Там все стає сірим і холодним». Соломійка обурено кинула: «Може, ти вигадуєш, дідусю?» «О, ні», – хитро всміхнувся дідусь. «Я сам колись там побував. І мало звідти вибрався». Дідусь дістав з кишені срібну медальйон підвіску, що світився зеленкуватим світлом. «Якщо раптом відчуєте, що світ втрачає кольори, тримайтеся за цю підвіску. Вона допоможе знайти шлях назад». Тієї ж ночі Марко прокинувся від того, що кімната була зовсім зелено-сіра. Пил у повітрі сяяв смарагдовим блиском. Він глянув на Соломійку. Вона стояла біля вікна, але її очі були чужими. «Соломійко», – прошепотів Марко. Вона повернулася, її голос лунав, наче з порожньої печери. «Я більше не хочу бути твоєю сестрою. Ти завжди кращий за мене». І раптом зеленуватий вихор підхопив її і затягнув у розчинене вікно. Марко схопив підвіску дідуся і кинувся слідом. Світ обернувся темною спіраллю, і хлопець опинився посеред моторошної долини. Повітря тут було важке, кольори виглядали вимитими, все виглядало сумно. Марко озирнувся. Усе довкола було похмуре. Дерева без листя, озеро чорне, як нафта. І звідусіль доносився тихий шепіт. «Ображайся, не прощай, заздрій». Марко вжахнувся. І раптом перед ним виникла висока постать – зелена тінь. Вона була схожа на дівчину в довгій сукні, але обличчя її складалося з диму.
«Привіт, Марку», – промовила вона м'яко. «Бачиш, як тут затишно? Соломійка вже тут. Вона не хоче повертатися до тебе». Марко стиснув підвіску. «Я все одно знайду її». Тінь нахилила голову. «А чи варто? Вона сама не хоче з тобою бути. Може, краще залишитися тут назавжди? Без сварок, без докорів, тільки ти і спокій». «Ні!» – вигукнув Марко. «Я не покину сестру!» Та тінь махнула рукою. Піщані воїни, наче ті з королівства часу, але тепер вони були темно-зеленими, схопили Марка й відвели до високої вежі, збудованої з чорного скла. Двері зачинилися з глухим стогоном. Всередині було холодно. «Ти тут залишишся. Назавжди», – лунав голос тіні. «Ти і твої образи». Марко притулився до стіни. Серце билося, як скажене. Та він наважився. «Я мушу знайти Соломійку. Вона моя сестра». І медальйон у його руці раптом засвітився теплим світлом. Підвіска раптом розчинила стіни вежі. Марко вибіг у долину і побачив Соломійку. Вона сиділа під чорним деревом і плакала. «Соломійко!» – закричав він. Вона підняла заплакані очі. «Чого ти прийшов? Іди звідси. Я все одно завжди гірша». Марко сів поряд. «Ні, ти надгірша. Ти моя сестра. І я тебе люблю, навіть коли сердита». Соломійка схлипнула. «Ти справді так думаєш?» «Так, і... ну, пробач, що я інколи забуваю про тебе, коли мене хвалять. Мені теж треба вчитися бути кращим братом». Тінь з'явилася з темряви. «Не слухай його. У мене для тебе власний трон. Ти боке з королевою долини». Але Соломійка вже міцно тримала Марка за руку. «Я хочу додому. З Марком». Тінь завила від люті, розсипаючись на тисячі зелених іскор. Все довкола почало знову набирати кольори. Небо посвітлішало, дерева вкрилися листям, озеро заблищало. Марко й Соломійка опинилися вдома, прямо біля дідуся. Дідусь підморгнув. «Ну що, побачили долину зеленої тіні?» Соломійка кивнула і витерла сльози. «Вона страшна, але спрасаритися з братом». Марко взяв її за руку. «Ми колекшнс». Соломійка раптом примружилась. «Тільки не думай знову ховати від мене шоколадку». «Та я... заїкнувся Марко. «Марку!» – вигукнула Соломійка, а дідусь розсміявся так, що затрусилися всі годинники в хаті.
Того вечора мама сказала:
«Я помічаю, що ви сьогодні особливо дружні. Щось сталося?» Соломійка поглянула на Марка і хитро всміхнулася. «Та так, ми просто врятували один одного з долини тіні». Мама підняла брови. «І що, допомогло?» «Дуже!» – одночасно вигукнули обидва. Дідусь знизав плечима. «Я ж казав, що дружба – найсильніша магія у світі».